Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. У мене горить тут свічка, яка активізувала ритуал на захист даного відео, а також мене від колаборантів, зрадників України та ворогів України, українського народу, а також хейтерів. Тому попереджаю за законом Всесвіту, що всім вам полетиться дуже серйозний відкат. Якщо ви дивитесь це відео, його безпечно дивитися лише тим, хто до мене відноситься нейтрально, хто вболіває за перемогу України, хто вболіває за перемогу українського народу. Так, приступаємо. Дивимося з вами Харків. З двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаку ворогом, через воєнні дії. Тут що ж, якісь, щось, щось з водою, якісь проблеми з водою або водний об'єкт вилетів нам. Яка йде загроза? <clears throat> Харків, на Харків, на е, Чугуїв та Дергачі. Дітям загроза йде. Покажіть, будь ласка, карти з двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Харків, Чугуїв та Дергачі Харківської області з двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Отже, Харків. Загорання десь буде у вас. Швидше за все під ранок або серед ночі, ну в темну пору доби, як бачите, коли люди ще знаходяться в ліжку. Іде якесь загорання. І все-таки, бачите, є загроза якомусь водному об'єкту, або якась річка десь у вас, або десь якась у вас, не знаю, там ГЕС, може, десь є в Харківській області, десь неподалік від Харкова, не знаю чому, ну от воно тут випало, отже, щось пов'язане з якоюсь водоймою, або з водою, з мостом. <clears throat> Чугуїв. Чугуїв, болісний приліт. Дергачі. Щось упустять. Щось упустять. Ай-яй-яй. Що ж, ну давайте розкриємо це сонце. Якась будівля, споруда буде пошкоджена десь в віддаленому районі Харкова або в його передмісті, може бути і так. Тому що карта ця вказує на межі в'їзд-виїзд в місто з міста, або якийсь віддалений район. А трійка пентаклей, там, де люди працюють, щось пов'язане з, з якимись робочими об'єктами, з робочими місцями, з якимось, можливо, цехом, розумієте? <clears throat> От. Десь там може бути якісь причини загорання. Так, що у нас тут?
Шахіди будуть збивати. Загорання когось транспорту десь може бути. Можуть бути якісь, знаєте, ще дзвінки про замінування. Так, дивіться, все-таки йде якийсь ресурсний об'єкт, або складські приміщення, або ангари, або там, де господарчі якісь споруди, або щось, е... а, навіть не знаю, імператриця. Ну, надію, що це не роддом, тому що по імператриці ще може проходити роддом. Воно, імператриця пов'язана з материнством, та? Ну тут іде ракетний приліт. Може бути лікарня, медичний заклад, пов'язаний дійсно з створенням сім'ї, тьфу-тьфу-тьфу. Якийсь жіночий центр з пологами, щось пов'язане з роддомом. І над житловим сектором щось будуть збивати. Ну, такі, бачите, серйозна якась загроза. Так, дивимося з вами Чугуїв. Каби будуть летіти до вас, десь в ваших околицях. В адміністративну будівлю якусь будуть ще цілитися. Десь в ваших околицях, десь в, в передмісті. Там, де, там, де щось пов'язане з, з воєнними, не знаю. Це може бути розміщення воєнних або якась гуманітарна допомога для воєнних. Туди йде загроза, але має бути відбиття. Так, а отут у нас що йде? Якийсь болісний удар. Та? Болісний удар, швидше за все, ракетний. А тут ще і шахіди будуть. <clears throat> Не показує, який об'єкт, сплеск емоцій негативних від новини, та, по, по цьому прильоту. Дивіться, ну тут можуть і підлітки постраждати. І рицар мечів, тут може транспорт якийсь постраждати, підлітки можуть постраждати. І теж, ага, ага, процес, може бути порушений якийсь процес, процес навчання або процес виробництва чогось, розумієте? Тому що зірки дуже часто так само вказують з вісьміркою пентаклей і з відлюдником на е, здобуття освіти, на здобуття якихось знань. А, так, бачу, щось не дуже вдало. Камера відображає отак. От. І <clears throat> так само вісьмірка пентаклей вказує на робочі місця, на робочий процес, коли щось в процесі виробництва якогось, розумієте, якоїсь роботи. Але навчання – це теж, знаєте, процес. Тому тут або якийсь навчальний об'єкт, або якийсь виробничий цех, якийсь виробничий об'єкт. Чугуєві під загрозою. Ну, там іде приліт, та? А, та, карта сили. А, угу.
Ну, тут швидко мають подолати якусь проблему, швидко мають впоратися з якоюсь проблемою, пов'язаною з електроенергією. Може бути, що якесь буде пошкодження, ушкодження, або вже є. Ну, тут іде як вирішення цього питання. Дуже швидке. Так, що це таке причепилося? Дивимося з вами Дергачі. Що ж це тут упустять? Дивіться, щось буде крупне летіти. Може кап, не знаю. <clears throat> Далі йде збиття. Добре, ну що ж це таке у нас? Що це за будівля? Ну, дивіться, теж з дітками пов'язана якась будівля. Може бути якийсь гуртожиток, навчальний заклад. А, там десь проходять якісь або колії, або трамвайні, або залізничні колії, або якась важлива логістичний шлях, якась, ну, така якась важлива центральна дорога. Може, якась зупинка там є, знаєте, така у вас, де дуже багато людей, дітей, наприклад, сідають, ну, якби, ну, <clears throat> чекають на якийсь транспорт і сідають на якийсь автобус, чи що. Щось пов'язане з транспортом, але так само і пов'язано з дітьми, розумієте? Що то мені не подобається? Ну, тут можуть бути поранені. Ще якісь теж е, карта мецената спонсора. Хм. По наводці, ну не показує. Карта мецената спонсора. Гуманітарний центр якийсь може бути. Там, де надають якусь допомогу. Там, де надають якусь допомогу, або зберігається щось для допомоги. Може бути якісь і складські приміщення під загрозою. Ну добре, давайте будемо дивитися по сторонам світу, може ми краще зрозуміємо. Так, зараз по сторонам світу спробуємо розібратися. Так, хвилинку, я чайник виключу. Так, продовжуємо з вами. Отже, Харків по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо роздивитися Харків по сторонам світу, розділити його на такі райони, як Північний, Південний, Західний, Східний та Центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харків, Північ, Харків, Південь, Харків, Захід, Харків, Схід і Харків, Центр.
Харків, північ. Ілюзія. Так, Харків, південь, захід, схід, центр. Що ми бачимо? Західна частина Харкова у вас іде загорання. Східна частина ушкодження, пошкодження якихось будинків. Харків, північ. За межами Харкова, на півночі, в передмісті десь Харкова буде загорання, якийсь, якийсь приліт іде, бачите? Південь. Збиття якоїсь ракети буде, швидше за все, в південному районі Харкова. Захід. Тут все-таки, бачите, ракет, ракетна загроза, дорога, а, якийсь міст, дорога, е, щось пов'язане зі стоянкою транспорту, е, з зупинкою якоюсь важливою, та вокзалом, автовокзалом. Ну, ну, такі логістичні шляхи важливі. Ось там десь воно то загорання. Будівля якась буде горіти, бачите? Може, це два різних прильоти може бути. Будівля йде, далі йде перехват. Схід, давайте розглянемо схід. Тут все-таки, бачите, щось вони пошкодять, якесь щось пов'язане з енергетикою. Далі буде летіти на центр в день. Ну, давайте на центр. Ну, захист вищих сил іде. Ракета буде якась летіти на центр. Буде надіяти, що зіб'ють. Ну, далі буде інформація про те, що застосовують авіаційні бомби. Так, тобто центр йде під захистом, але авіаційні бомби, каби будуть застосовувати в тих районах, десь по периметру Харкова, де є якісь господарчі споруди, складські приміщення, тому що випала світова підтримка, та? Тобто там, де щось зберігається, накопичується. Давайте ще раз на схід докинемо, що у нас тут на сході йде захист. Давайте ще раз південь докинемо. Розвідрони можуть бути. Ну, збиття йде, збиття йде південь і північ ще раз. А, план ворога, тут щось дитяче, з дітьми пов'язаний якийсь об'єкт, але йде перехват. Ну, йде перехват. Тьфу-тьфу. Так, давайте тепер з вами дивимося Чугуїв по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. З двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо подивитися на місто Чугуїв по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чугуїв, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Чугуїв, північ. Бачите, дві карти витягнулися. Тут розвідрони будуть, і тут може бути якийсь десь північний район загорання. Південь, Захід. З заходу на центр щось буде летіти. Схід і центр. Пастка. Що за пастка? Збиття. Щось зіб'ють. Щось буде на центр летіти, але зіб'ють. Дивіться, аві- авіабомби йдуть далі. Ну от авіабомби, ви знаєте, що, та, що не факт, що можуть збити, тому що, дивіться, авіабомби і карта смерть падає, далі йде збиття. Тобто те, що буде летіти на центр, якщо це якісь шахіди або ракети, швидше за все зіб'ють. А авіаційні бомби, каби, ви самі розумієте, ну тут є загроза потенційна прильоту в центр Чугуєва е, авіабомби. Так, дивимося знову ж таки захід. Захід відбиття того, що там буде летіти, схід, погані вісті. Чому? Інтенсивна робота П П О. А що погані вісті? Збиття, та? Ну, все одно йде збиття. Значить, отже, десь при збитті може бути щось ушкоджено, пошкоджено, або якесь загорання. Ну да, бачите, дійсно, справді йде якесь загорання. І Чугуїв південь. Будуть, будуть намагатися тут влучити в якийсь інфраструктурний об'єкт, пов'язаний зі світлом, будуть направляти ракету. І тут буде інформація про те, що, ну, невдача в бою, та? Тобто вони не потраплять, не влучать туди, куди б вони хотіли, але, дивіться, може бути, що цю ракету зіб'ють, я не впевнена. Тут якби не випала чітка карта одразу, знаєте, відбиття, якби воно було отак, я би сказала, що зіб'ють. А тут падає відбиття, але тут все одно йде пошкодження житлового будинку або житлових будинків. Тобто тут йде загроза загорання якихось будинків через ракету, або через її влучення, або через її збиття. Ось така ситуація якась. Бачите, можуть бути поранені. Так, давайте з вами тепер подивимося Дергачі. Покажіть мені, будь ласка, карти. Пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, який зараз просто, ну, який на даний момент розкладу, яким все розвивається. Але, ну, завжди є шанс, що ми можемо зійти на кращий сценарій долі. Нашими молитвами, нашою вірою. От, ми просто, ну, просто розглядаємо, якби, та, потенційну загрозу, що швидше за все може трапитися. Але не треба одразу, знаєте, притягувати своїми думками, що однозначно так буде і все. Ні. Треба вірити в краще, але, але бути попередженим. Покажіть, будь ласка, карти Дергачі з двадцятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Харківська область, Дергачі. Якщо їх розглянути згідно сторін світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний та центральний, Дергачі, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може бути якісь е, влучання, якісь загорання, падіння уламків, які можуть щось пошкодити, нашкодити. Куди йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Дергачі по сторонам світу, Харківська область, північ, південь, захід, схід, Центр. Дергачі, ви вже бачите, та? Схід. У нас іде схід, а, якась будівля, загорання внаслідок якогось шахіду, та? Погані вісті, знову ж таки. Що, що у нас тут іде? Далі будуть щось збивати і відбиття йде. <coughs> Погані вісті або про влучання, або про те, що коли внаслідок збиття все рівно буде ушкоджено, пошкоджена якась будівля, якесь загорання у нас іде. Так, дивимося з вами північ. Що за досягнення? Відчай, через якесь досягнення. Ну і захист вищих сил. А що ж за відчай тоді? За відчай вночі. Десь вночі якесь загорання може бути. Хоча карта ілюзій показує, що цього можна уникнути. Тобто це, знаєте, це ще до кінця не сформувалося. Тобто є шанс, що це можна відвести. В ніч якісь будівлі можуть бути, можуть, може бути спричинене загорання, але карта ілюзій, тобто може, можна цього уникнути. Тому і бачите, випадає, наче йде досягнення ворогом, іде відчай через це, але в той же час захист вищих сил, втручання вищих сил. Ну, в принципі, нашими молитвами ми можемо дійсно зійти ще на кращий сценарій долі. Потенційна загроза південна сторона Дергачі є, потенційна, скажімо так. Ну, давайте з вами захід. Ракета. Буде летіти ракета, направлена буде на якийсь транспорт, на скупчення транспорту або на якийсь важливий логістичний шлях, та? Можливо, вокзал, автовокзал, якусь стоянку, парковку, або десь, де припарковані, можливо, воєнні автомобілі, можливо, десь може бути наводка, знаєте, що там десь якісь автомобілі для воєнних закуплені десь стоять, все може бути, тому що чомусь щось, щось пов'язане з транспортом, але йде перехват, йде перехват тої ракети, будемо надіятися, що так воно і буде. Далі, що у нас йде медичний заклад якийсь під загрозою, ну, в принципі, медичний заклад то під загрозою, але я не бачу, щоб тут було влучання в нього, але бачу, що йде у нас загорання об'єкту або пошкодження об'єкту, пов'язаного з лініями електропередач або з енергетикою. Дивимося з вами на центр, центр карта сили і полон, обмеження того в день. Є загроза прильоту в день в центр Дергачів. Ну, так і є загроза прильоту в день в центр Дергачів, будьте обережні. Не скажу вам, чи це ракетна загроза, чи це, чи це, це каби. Швидше за все, це не шахіди. Це схоже або на ракетну загрозу, або на каби. Так, північ, що у нас тут іде незламність, накриває, тобто йде відбиття, інтенсивна робота П П О, і акцентує увагу на північний захід. Ну, гаразд, давайте ще раз на захід докинемо. Що ж тут ще може бути? Якийсь є стратегічний об'єкт недалеко від якогось дитячого об'єкту. Там <clears throat> десь там дорога проходить. І що? І що у нас тут розвідрони? Ну ні, тут, тут, тут іде відбиття. Ну, я не бачу більше нічого. Одним словом, центр мені не подобається, дивіться, тут, тут реально йде приліт. А, східна частина, бачите, тут шахідна якась історія. Тут у нас іде все-таки <coughs> загорання.
Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, може бути, може ні. Пошкодження якогось приватного сектору чи житлових будинків. Ой, що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчики вгору, вподобайку за мою працю.